Так як багато питань по цьому будинку, по ціні і, ну, таких і подібних питань, тому я вирішив зняти відео. Ну, дивіться, друзі, я замовляв СІП в компанії Сібуд домокомплект найнижчої ціни, тобто саме низький порог. Що це означає? Це там є різні варіанти, що вони можуть зробити під ключ, там з електрикою, без електрики. Я замовляв просто домокомплект. Туди входило сваї, сам домокомплект, стіни, дах і пол, монтаж і дах вкритий желізом. Оце такий домокомплект, самий дешевий, без вікон, без дверей. Вийшло мені це, якщо так округлити, 10 тисяч доларів на сьогоднішній день. Ну і це оце і все, що фірма робила Сібуд. Вони приїхали, закрутили сваї, поставили стіни, ну, каркас зробили, вкрили металом кришу і поїхали. А вже оце сайдинг металевий, водостічка, тераса, оце все всередині, вагонка, світло, меблі, вікна, двері, ось ви бачите на задньому фоні дерев'яні, все це я робив сам. Це, якщо також округлити, це теж плюс-мінус 10 тисяч доларів. У мене, в принципі, ось є записи, що скільки коштує. Ну, ось, до прикладу ж, з дорогих. Вікна обійшлись мені в 60 тисяч гривень, самі вікна. Що тут у нас ще є таке? Електрика обійшлася мені в 50 тисяч гривень. Електрика — це мається на виду під'єднання електромережі до будинку, бо тут не було на ділянці світла. І електрика в самому будинку, тобто три фази, оці всі лічильники, оці всі рубільники. Оце мені обійшлося плюс-мінус 50 тисяч гривень. Це щоб ви були розуміли. Ну і так все, воно, розумієте, все потрошку. Сайдинг 60 тисяч мені обійшовся металевий. Вагонка в 37 тисяч обійшлася. Ну таке, кухня, ось вона недорога. Ну, коротше, десятка домокомплект, це щоб то так підрезюмірувати. 10К домокомплект вийшов і ще 10 я сюди вложив, щоб оце все зробити. Ну, хоча б отак. Зробити світло, вода, техніку. Це ще я порахував 10 з усім. З душем, з унітазом, з меблями, з оцими стільцями, оцими. Ну, я думаю, все ви зрозуміли. Тому, щоб отак плюс-мінус все зробити, то вийшло на будинок все по кругу 20К. Якось так.